Вітаю на своєму каналі, давно нічого не знімала. Знімаю, удаляю, не подобається мені, чомусь не хочеться нічого розповідати, чомусь не хочеться нічого показувати. Осіння хандра, депресняк, мабуть, добралися вже й до мене, дорогенькі, мабуть. Тому я останнім часом настільки фізично, емоційно зайнята, що я взагалі нічого не знімаю. Дещо там не збирала, просто не викладаю, тому що не знаю, подобається воно мені чи ні, а дещо взагалі не, просто не хочеться нічого, розумієте? Такий стан треба від себе відганяти, треба якось занурюватись в соціум, але нема тих сил взагалі. Я сьогодні спала до дванадцятої, уявіть собі, в одинадцята тридцять прокинулась, тому що вже не було зовсім сил. До десь півтретьої я була ще, ходила в квартиру, каву пила, таке щось дивилась телевізор, новини там. І не, як подивилася, що вже о півтретьої години, що треба <laughs> щось робити, йти скуплятися та купити м'ясо, та варити щось їсти <laughs> треба. Ось, і пішла, прогулялася, але так, знаєте, в задоволення. Не, не хотіла сьогодні нікуди, як кожного дня я десь поспішаю, у мене дуже багато зустрічі, поїздки, ця будівництво на дачі ще продовжується. Потім ввечері повертаюсь в квартиру, починаю, починаю хаотично готувати їсти, прибирати, щось прати, з дачі привожу, перекладаю. Постійні якісь сумки, баули, щось постійно мені потрібно. Ще, я, до речі, треба буде вийти води набрати. І постійно, постійно якісь такі моменти, побут, який повністю зараз в родині на мені. Чоловіку зовсім ніколи, він постійно в відрядженнях, а коли приїжджає тільки пізно вночі, може зранку виїхати, я його не бачу. Тому якось так. Пішла я, давайте повернемось до рубрики «Шопоголики», покажу, що я купила. Хочу, знаєте, сьогодні зауважити на тому, що я сьогодні зайшла в магазин і йшла по дорозі і думала, скільки зайвого, наскільки забиті магазини зараз мотлохом, наскільки забивають нам мозок різними продуктами, які зовсім нам не потрібні, але маркетинг він таки працює. Я зробила собі висновки, що хочу ем, обрати декілька, ми зробимо з тобою, з вами ем, зробимо повну е, продуктів, які в мене є, зробимо таку, знаєте, аналітику. Я розповім вам, які реально продукти працюють, які варто купувати, які варто вони е, нашумівши, але зовсім ніякі по відношенню, співвідношенню з іншими продуктами, що можна одним якимось продуктом випрати і вичистити, і все зробити за мінімальні кошти, але якісним. Або накупити п'ятсот баночок, які взагалі нічого не дають, розумієте? Ви просто викидаєте гроші, ялозите, ці пластикові пляшки збираєте, викидаєте їх на смітник. І все, нічого доброго з того не виходить.
Зробимо і по косметиці пройдемось, і по хімічним засобам. Я приїхала з дачі, дещо перевезла сюди і стояла дещо в мене тут в квартирі, деякі продукти. Я хочу зробити повний аналіз їх і змінити тактику продукту, використання продуктів, косметичних, хімічних, всіх різних продуктів. Зробимо таку, знаєте, характеристику. Таке класне буде відео, ви таке любите, я знаю. А, дивіться, що купила. Просто ви ж любите ці покупки, шопоголики мої дорогенькі, я знаю, що ви любите. Так, з продуктів купила сонячну олію. Вже коли, знаєте, майже дійшла додому і згадала, що нема взагалі сонячної олії. Що я купила? Купила дуже у нас якісний магазин м'ясорубка, купила такий курячий фаршик, буду щось робити, можливо, млинці з м'ясом щось насмажити. Купила гомілочки свіженькі, ось такі курячі, буду тушкувати з картопелькою. Хочу протушкувати, мабуть, в мультиварці. Мені так подобається картопля саме в мультиварці. Ну і звісно, звісно, кіло таких курячих лап моїм на дачу архаровцям, так би мовити, тим песикам всім, там і котики їх їдять всі. Ну і моя екосумочка, до речі, про сумки також. Купляйте, шийте, хто може, ось такі собі сумочки. Я купила, я не шью, але я купила у жіночки, я вже показувала таку сумку, і з неї так класно ходити за покупками. Вона і виглядає стильово, так, не якась мотлох. І ви пішов собі, купили, не прешти пакети, розумієте? Так, зараз покажу, що купила. Купила такі губки в рукавички, вони недорогі, зараз дванадцять гривень, здається, бо закінчується, вже нема чим мити. Купила малярну лінту, стрічку. Зараз постійно вона потрібна, майстру він там робить, на вулиці теж підклеює, підфарбовує, постійно потрібна оця малярна стрічка. Потім котикам. Зараз в рукавички по акції по тринадцять гривень були ось такі чотири лапи. Купила свої Ксюші, Ксюші-Мусюші. Ось вона вже засумувала, то буває, вона наїсться чотири лапи і зовсім потім його не їсть. Ось, ну зараз засумувала. І е, дачним котикам по дев'ять гривень пан, пан кіт купила я. Ну, подивимось, соковита яка, сто грамів, до речі, не вісімдесят, а сто грамів. Якщо тут вісімдесят п'ять, то пан кіт по сто грамів. Бачите, різниця навіть в пакуванні. Ну, там в мене котів набігає півдачі, коли я приїжджу, і ще ось пан кіт. Бачите, <clears throat> лапи, корм кожного дня я купляю дачним тваринам свої Ксюші і два дачним тваринам всім постійно їжу. Там наварилась, ще купила такі шкури свинячі, такі проварила вже, завтра будуть в них там, зварю кашу, буду додавати. Ну, ось так от. Чиясь безвідповідальність, моя відповідальність. Так, купила собі в рукавичці ось такий олівець.
От, потрібний постійно мені на англійську я ходжу, мені потрібно олівець, вони завжди десь губляться, я не знаю, де вони губляться. І ось така звичайна ручка, також купила в рукавички, також їх як хто їси, розумієте? І купила ось такі шкарпетки, дуже мені золото, ось така марка, шістдесят п'ять відсотків котону, поліестера тридцять, спандекс п'ять. Ось ці гольфи, знаєте, нашумівши, дивилась в інтернеті, вони дорогі такі, а там начебто і по-божеськи така ціна, дуже тепленькі, буду надягати, під, у мене є такі мохнаті ботики, я вам показувала, коричневі, ось вони з такою наче флісочкою, і буду надягати їх, носити. Зараз буде прохолодно, буду надягати такі гольфи, мені буде тепло, навіть якщо вони не будуть виглядати з якогось одягу, це не буде платічко, хоча в мене є і платічко, то навіть якщо не будуть виглядати, все одно мені буде в них тепло. Я дуже люблю взимку, щоб моїм ніжкам було тепло. І чоловіку своєму купила, знаєш, в рукавички, шкарпетки преміум модаль. Дуже ж ось такі, вони коштують сімдесят чи сімдесят п'ять, чи вісімдесят п'ять гривень, здається, щось таке. Е, значить, дев'яносто відсотків котону, сім поліамід і три еластан, майже натуральний. Дуже він такий, знаєте, чоловіки багато зараз ем, знаходяться в більшості, е, хто у відрядженнях, як мій чоловік постійно, да, на, е, в, в обуві, взутті, пробачте, взуття постійно носять, і ноги повинні якось ем, дихати. І ці штучні перелапала, ну, пробачайте за таку фразу, ну, буквально перелапала безліч шкарпеток, всі вони ем, ну, не годяться, вони не дихають. Це дуже, дуже погано для ніжок, розумієте? Я завжди дуже така, ну, знаєте, мені не все одно, які шкарпетки. Я завжди перемацую, перещупую, щоб вони були максимально, максимально якісні. Тягнуться, дивлюсь розмір. Ось, і дивлюсь, щоб вони були максимально натуральна тканина, тому що це ваше здоров'я. Турція, турки, такі. Тому це я зрозуміла, там було дуже багато китайських і була лише одна така, да, здається, вони вісімдесят п'ять коштували, ті сімдесят вісім, найдорожчі були, але найкраща якість. Вони довше проносяться, вони принесуть користь, а купуючи отаку пачку тих, які взагалі, е, ну, Стекляні чоловікам взагалі не можна таке носити. Ми, жінки, хоч розуваємося, якщо такі там зайняті чоловіки, що рідко можуть розутися, нащо портити ножки нашим чоловікам? Так. Ще купила ось такі рукавички. Найтака прикольніша покупка. Вони шкіряні, екошкіра, але дуже-дуже м'яка, максимально м'яка. І з тої сторони вони замшеві. Така також замш. Ну, це все, звісно, еко, але не від взагалі, зараз ми їх отак розірвемо, взагалі неможливо відрізнити від натуральних. Абсолютно. Вони лягли мені ідеально на руку. Подивіться, як дуже гарно лягли, прям наче мене чекали. Дуже комфортні, дуже. Тобто рука відчуває себе дуже свободно. І в мене там був запит А С М Р в рукавичках. Знімати буду. Не лише ось в мене є вже, щоб ви знали, рукавички будемо знімати. І ще будуть у мене інші. Я достану, які взагалі в мене є рукавички. Ще в мене тканинні є. Будемо використовувати п'ять десь різних рукавичок. Буде моє наступне А С М Р. Не шуршать так, як би вам хотілося, тому що ті, що шуршать, одні я загубила, так і не знайшла. А інші замовила в інтернеті, і ви знаєте, мене ігнорять уже три тижні. Мабуть, не буде. Ну, я не проплачувала накладним платежем, але мені нічого не йде, не дзвонять, не пишуть. Взагалі, я в одному інтернет-магазині, де лише рукавички продають різні, замовила собі шкіряні рукавички, такі коричневі, дуже гарні. Але зробила замовлення, мабуть, вони йдуть десь, я не знаю, звідкиля, або що, мені просто ніхто не пише і не дзвонить про них, нічого не каже. Так як один постільний комплект замовила з такого велюру, знаєте, м'якенького, також е, написала накладним, все написали мені ок, але я не робила ще предоплат, нічого не треба, сказали, але так нічого і не відправили. Ось такі вони дуже м'які, розумієте, прям про-, просто невагомі, тому я їх собі купила. Так, і ось така класна річ, хто користувався, хто ні. Дівчата, напишіть. Color Inside, олія для кутикул з гліцерином. Олія пом'якшує, зволожує і захищає кутикулу та нігтьову пластину. Ось таку олійку замовила. Купила, пробачте, також просторі сорок п'ять гривень, здається, буду лікувати свою на осінь у всіх у нас дуже суха шкіра. У мене зараз повністю свій натуральний манікюр. Я відмовилась вже рік від гель-лаку, я за це казала, не шкодую. Були ломки, так би мовити, коли хочеться зробити собі гель-лак.
От прям хочеться і все. Ти думаєш, все, завтра дзвоню майстрині і роблю собі той манікюр. А потім, як згадають це, як почнуть мені все це спілювати, яка в мене зараз повністю цілісна і здорова пластинка, як почнуть її спилювати зараз, як почнеться цей треш, як потрібно буде ходити, вони будуть відростати, знову їх реанімувати, десь щось там. Мені якось, мені ж дурно стало. Оце, знаєте, залежність, втрачати свої дві-три години там салона, підстраюватися. Ну, в мене і так графік зараз дуже навантажений, мені не вистачає часу просто відпочити, я буду ходити там, мені просто гидко <laughs> це стає просто, я не хочу цього. Ці нюхати це. У мене є лампа, я вже показувала, є гель-лак для домашнього використання. Я можу собі вдома зробити, але він не буде професійний, тому що я не спілюю фрізою ногтьову пластину, не роблю ті речі, які роблять в більшості в салонах. Так? І тому воно тримається краще, бо воно більш таке агресивне нанесення. А я, якщо роблю в домашніх умовах, я тиждень відходжу, і потім він отак береться і знімається, нічого не залишається під нігтем. Ніготь цілий абсолютно, нігтьова пластина не страждає. Лише тільки, щоб не перепекти, треба виставити так, щоб не перепекти нігтьову пластину, не запекти її. Ось. І то воно не дуже гарно. Коли в мене може бути білочка, я достану і зроблю собі, якщо мені зовсім вже захочеться вже екстриму. А так зараз і того не хочеться, розумієте? Настільки я звикла без нього, що в мене є наліпні. Якщо буде знову білка, захочеться, я наклею собі з тему такі, вони не відрізниш взагалі від, мені не відрізняли, я кому показувала, вони не відрізняли мої нігті, вони ідеально вклеюються, вони підходять під мою руку, вони дуже гарно виглядають, естетично. Лише я здогад... знаю, що вони наліпні, інші не здогадуються. Думають, що це просто гелєві нігті і все. Ой, можна такі приклеїти, вони на таких от гелєвих ліпучках, вони добре тримаються, це не клей. І він так легенько оп, знімається, цей ліпучечку, то ви, ви віддираєте, отак от її просто відтираєте і все, вона знімається, відклеюється і не шкодить нігтєвій пластині. Тому зараз я ось такий взяла, зараз понюхаємо, він пахне чи ні. Ммм, та він ще й пахнючий якоюсь малинкою. Вау! А зараз ось такий класна річ, олія для нігтів і кутікули. А зараз е, багато блогерів вже говорять про це, просто дзвінять, ну, просто на всю кричать, можна так би мовити, що треба відходити від гель-лаку. Я навіть не знаю. А, ще забула сказати, що я купила собі батарейки, тому що зараз непонятно, що зрозумілості ніякої немає, що буде зі світлом. У мене є гірлянди, різні такі речі, що було мені на зміну десь знадобиться. Батарейки зараз потрібні, щоб були.
Е, зараз на всю гремлять і про це розповідають, що необхідно, дуже необхідно слідкувати за нігтям, не робити на ногах, вже ну, раніше про це тільки казали, да, що ем, не можна, не можна. Зараз це норма, і люди розуміють, що гель-лак на ногах – це погана річ, взагалі погана, і вони не робився той гель-лак для ніг взагалі, він не для рук, а не ніг. <laughs> Тому що там зовсім інша флора і зовсім інше навантаження, і наші нігтики на взимку, ну якщо робити лише влітку, тому що взимку їх взагалі не можна носити гель-лак на ногах, взагалі не можна. Ось, що стосовно рук, це ваш свідомий вибір, як ви це робите, як часто даєте передохнути чи не даєте своїм нігтям. Я вважаю, що це синтетика, що це пластик той самий, що це ці речі, які накопичуються в нашому організмі потрошку кожний. Десь клей з вій, десь клей з нігтів, десь, десь фарба з брів, десь фарба з волосся, десь щось, десь якось потрошки всмоктується в наше середовище. Тому якщо я не кажу вже про ботекси, ці уколи краси, які боком вилізуть. Ви, до речі, чули про цей тренд, пробачайте про мохнатку. Це вже просто, знаєте, про всі про це кажуть, вже де відкриваєш YouTube, про те, як модно накладні зачіски, інтимні зачіски для жінок, розумієте? Зробили всі лазерну епіляцію, удалили собі все, а зараз такі ту-ту, а знову мода повернулася, оці дев'яності, вісімдесяті зачіски інтимні жіночі, щоб там було вже щось було, а не просто убрано. І ми що? Купляємо накладки. Дівчата, купляйте накладки, стрінги з накладками, <clears throat> ще вони коштують недешево. Ще замовляйте, ще попробуй їх знайди, наліпи собі, ходи, бо ти вже не така, як потрібна, ти ж собі вже все вдоліла і думала, убрала, думала, що ти ідеальна жінка, та ніфіга, ти вже не ідеальна, тому треба тобі ту накладку приклеїти, тоді ти будеш ідеальна. І зараз не зрозуміло, як буде з перманентом, розумієте? Ось у мене зараз, вчора я пофарбувала просто собі сама, пофарбувала, вона ще свіжа фарба, змиється, такого не буде. Але в мене є перманент, знизу є перманентний макіяж, вже вилінявши два роки, я його, ну, майже півтори роки, більше двох років не робила собі, не оновляла. Збирала, збиралась, у мене подружка була зайнята, то я зайнята, яка робить. І потім в якийсь момент я зрозуміла, що я й не хочу його робити. Зрозуміли? От все, мене перемкнуло, і я хочу навпаки його убрати, бо він став такий сірий, знаєте, вже не коричневий, який, а такий сіроватий. Він, коли ви робите його декілька разів, потім пігментація якось там зміня-, змінюється, як мені пояснювали. І для того, щоб зробити більш кращі перманентне наступне оновлення, треба попередньо убрати.
Ну, таке теж не дуже приємна процедура, це буде це все прибиратися. Ну, планую взимку цим зайнятися. Хочу сходити в салон, дізнатися, як це зробити. У мене тут з'явилися декілька, ось, бачите, пігментні п'ятна з'явились від сонця. Така в мене світла шкіра, треба звернути на це увагу. Я думаю, це через те, що я ношу кепки, а тут обличчя не захищене завжди. І багато сонця сюди накладається, так, треба більше було ес пе еф-ку використовувати. Я це проігнорувала, а бачите, що виявилось пігментні такі п'ятна, негарно. Можливо, дізнаюсь, в салоні можна якось це прибрати також, сходити. І хочу прибрати оці брови. Ну, хочу фарбувати просто і все. Буду намагатися просто сама собі робити, фарбувати брови, щоб вони максимально були натуральні, а перманент прибрати. От хочу подивитись, як воно буде. Тому що якось так мені, мені вже набридло це все. Тому от подивитись, і губи будуть розколювати, і ботокс будуть розколювати. Тільки тут проблема буде потім зі шкірою, тому що шкіра буде звикша до ботоксу, вона, коли він сходить, вона виглядає просто, просто жахливо. Просто жахливо вона виглядає, вона як тряпка буде. Сіра, безліка, і така буде, жінка буде виглядати не дуже свіжою. Потім, потім так з губами, губи будуть розтягнуті, шкіра на губах, хто робив багато років і збільшував ту кількість, вона також буде виглядати неестетично. Треба буде робити якусь естетичну пластику губів. І це буде безкінечно, бо, бо зайде мода і скажуть, тудун, губи не модні, здувайте, дівчата, а таке буде, дайте охопити зараз все вже, нагребстись побільше того бабла, і зараз в обратний відтік всі будуть все це убирати з свого обличчя, розумієте? Прибирати губи, прибирати все-все-все прибирати. Вже груди маленькі, до речі, в моді, а не великі. Вже прибирають губ, цицьки вже дівчата, щоб ви розуміли. Вже це відійшло. І натуральність буде потім на першому... От подивитись, що завжди е, жіноча натуральна краса завжди була розкішшю, тому що зберегти е, натуральну красу дуже важко, дуже важко зберегти. Е, і це є розкіш. Ось це розкіш зберегти натуральну жіночу красу, натуральний цвіт, колір, колір шкіри, сяєво, да, жіноче, якісь такі моменти, щоб жінка виглядала гарно, не дивлячись на свої роки, щоб вона була максимальна до, до свого віку, але щоб вона виглядала свіжою і доглянутою, без лишніх оцих всіх зайвих, е, оце розкіш. Але ж це через внутрішнє середовище жінки, через її психологічний стан, через певні вітаміни, які вона повинна е, вживати так, для себе, якийсь там режим дня повинен бути у жінки нормальний, висипатися, по-перше, вона повинна, менш стресувати, а це зараз дуже важко, і використовувати якісь масажі, це таке спа, це дуже класно для відпочинку жіночого організму. Тоді жінка виглядає доглянута, бо вона відпочита. Да? А ми це собі не можемо дозволити, але ботокс колоти і губені такі ми можемо собі дозволити, бо це швидко і ти завжди в тонусі, завжди, навіть якщо ти не виспата і пам'ята, типу ти гарна. Ось, і е, тому я от подивитись, в один момент скажуть все, все. І що будуть робити ті майстри, які заповнений ринок губами, заповнений ринок бровами, заповнений ринок нігтями, нігтями, <laughs> прийдеться всім перевчатися, як це все прибирати і робити все натуральне. І все. Тому що це все відкладеться і почнеться ера інша. Молодь вже не така, як ми, вони вже так не заморочуються. А я кажу про покоління там п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років, подивіться, вони вже не такі, як ми, і вони не дивляться на так, на зовнішній свій вигляд, як ми. Ще наше покоління, як ми називаємося, не, не пам'ятаю, кому сорок, то ми взагалі заморочені. Оце ще епоха тих років, коли ми любили гламур. І ось на нас ще наживаються, тому що зараз наше покоління в такому віці, коли може заробити гроші, і з тими комплексами і нав'язливими ідеями того, тих років, які ми тягнемо ще за собою, і не впевнені в собі, і нас видно за кордоном, кажуть, наших жінок, тому що наші жінки завжди максимально, наче голлівудські зірки. Це тому що, тому що ми себе обтяжуємо комплексами. Нам завжди постійно хочеться в себе вкладати щось, бо ми не такі гарні, як нам постійно здається. Якась конкуренція між нами ще, між жінками постійно показати, що в тебе вкладено багато грошей. Чим більше ботоксу, тим більше грошей в мене вкладено. Хоча я вважаю, якщо жінка гарно виглядає на свій вік, ото є вкладення, ото є вкладення. Якщо ти дивишся на неї, а вона виглядає реально, ну, круто, свіженька, то ото є, для мене вважається розкіш. А ботокс не розкіш для мене. Ось і все я можу сказати. Зберегти, зберегти, що маємо, примножити, навчити інших тому, що маємо. Оце цінності майбутнього. Менше сміття, менше зайвого всього, більше якогось, більше філософії буде, більше якоїсь духовності, розумності, якоїсь впевненості собі. Оце буде пропаганда.
А це відійде все. На жаль, індустрія зміниться краси. Ось ви подивитесь. Тому як зайшла в магазин, подивилася, боже, ну скільки в космет... там косметики такої, що я навіть не уявляю, на що вона потрібна. Куди ти її будеш наносити? Куди? Ми що? На телебаченні виходимо, там, в тіктоки, щоб знімати, чи що, фарбуватися так багато. Нащо стільки косметики? І це ж куплять молоденькі дівчата по двадцять років, яким взагалі це не потрібно. Я згадую себе в двадцять років і думаю, боже, ми ж були просто гарні на свої роки, нам не треба нічого було. Треба було лише злегка підкреслити, там віки підмалювати, і ми вже гарнюні були, але ми це не розуміли. І, але ми не наносили е, такі шари е, двісті п'ятдесят продуктів, які зараз е, просто продають нам, але вони стільки не потрібні. На це, на це, на це, на це, туди такий, сюди такий, туди, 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 отакий шар, туди, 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 туди. А на що воно потрібно? Ми що? Телеведучі, я ще раз кажу, куди його наносити? Е, в школу дівчатам? Чи у вуз якийсь там наносити, щоб що? Воно вживу при дневному, дневному освітленні виглядає штучно і негарно, коли ці двісті п'ятдесят слоїв. Якщо вдома фарбуєшся, то не дивишся, там світло притуплене, вийдеш на вулицю, тебе злякаються, скажуть, що за маска, людина маска йде, розумієте? Але ж це продукти, це косметика, яку нам нав'язують. Тому будемо робити ревізію. Я також хочу передивитися, розповісти, які продукти, де можна використати з свого досвіду, в яких я розочарувалася, які я буду купляти, які більше не буду купляти, мені не цікаві. Зробимо так, такий анонс, таку критичну програму і передивимось все, що, все, що є. Все, що варто, що не варто. Всім бажаю гарного дня, мої дорогенькі.